Вічний Бог, треба нам його шукати. Вічний Бог, треба нам його знайти. Бо день прийде, коли схочеш його знати, буде пізно до нього прийти. Чи ти бідний, чи багатий, треба Бога нам шукати у житті. Як твоя сумна дорога, неодмінно йди до Бога у житті. Як до нього прийдеш, ти спокій знайдеш, лиш іди до Бога, щастя в нім без меж. Як до нього прийдеш, ти спокій знайдеш, лиш іди до Бога, щастя в нім без меж. Вічний Бог, він давно тебе чекає, щастя в світі більш ніде ти не знайдеш. Йди до нього, він гріхи усі прощає, все нове тобі він дасть, як ти прийдеш. Чи ти бідний, чи багатий, треба Бога нам шукати у житті. Як твоя сумна дорога, неодмінно йди до Бога у житті. Як до нього прийдеш, ти спокій знайдеш, лиш іди до Бога, щастя в нім без меж. Як до нього прийдеш, ти спокій знайдеш, лиш іди до Бога, щастя в нім без меж. Бог же добрий, може радість тобі дати, може завжди він тобі допомогти.
Ось тому нам необхідно, друже, брате, перше місце йому дати у житті. Чи ти бідний, чи багатий, треба Бога нам шукати у житті. Як твоя сумна дорога, неодмінно йди до Бога у житті. Як до нього прийдеш, ти спокій знайдеш, лиш іди до Бога, щастя в нім без меж. Як до нього прийдеш, ти спокій знайдеш, лиш іди до Бога, щастя в нім без меж.
Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні я хочу з вами поділитися словом із Святого Писання. Уявіть, ваш годинник зупинився і, здається, взагалі поламався. Ви починаєте шукати, де його можна відремонтувати. До ваших послуг багато годинникових майстерень, і всі майстри запевняють, що чудово виконують свою роботу. Однак ви дізнаєтесь, що ваш сусід – той майстер, що колись сконструював цей годинник. До того ж він готовий допомогти і не хоче за свою роботу ані копійки. Неважко здогадатись, до кого ви звернетесь. А тепер порівняйте годинник зі своїм життям. Якщо ви бачите, що втрачаєте надію, а це стається з багатьма людьми у наші неспокійні важкі часи, то куди звернетесь ви за допомогою? Сьогодні є багато людей, що, на вашу думку, можуть допомогти. Але чи під силу це для них? Чому ж тоді не звернутись до того, хто створив людей і наділив їх здатністю надіятись? Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від нього надія моя. Псалом 61:6. Надія для нас, як християн, полягає в тому, що ми надіємось не на свою силу, мудрість чи фінанси, а на Бога. Це є наше заспокоєння душі, що Він безперестанно турбується про нас, про наше спасіння і дасть нам усе необхідне для життя, якщо ми будемо виконувати Його заповіді. Всі ми знаємо історію, що записана в книзі пророка Даниїла про трьох братів, про трьох юнаків, які потрапили у рабство до Вавилону. В ті часи цар Навуходоносор видав наказ, що всі повинні вклонитись божку, якого він створив. Хто цього робити не буде, буде вкинений в піч. І саме ці три юнаки не поклонились, вони вірили і мали надію на Бога, що може їх врятувати від розжареної печі. Для них Бог – це Бог сильний. Він не лише на небесах, не тільки в Єрусалимі, Він діє тут і зараз, Він з нами.
Вони вірили, що його влада більша, ніж влада царя, його сили було достатньо, щоб зруйнувати царські плани. Вони були готові до останнього надіятись тільки на Бога. Почувши їх відмову, Навуходоносор дає наказ вкинути їх до печі, та коли він підійшовши до неї, то побачив, що з ними є четвертий ангел. Тоді цар сказав їм вийти. Навуходоносор заговорив та сказав: «Благословений Бог Шедраха, Мешаха та Аведнего, що послав свого ангела і відривав своїх рабів, які надіялись на нього, і вони послухались царського слова і дали свої тіла на вогонь, аби не служити і не вклонятись іншому богові, крім Бога живого». Даниїла 3:28. Коли цар побачив явне чудо, то він не став противитись Богові і видав наказ, щоб ніхто не гордував Богом Шедраха, Мешаха та Аведнего, а хто це зробить, буде покараний. Це є великий приклад для кожного з нас – надіятись на Господа. <clears throat> Ми також повинні дякувати, що маємо надію на того, хто дав нам життя, звільнив нас від рабства, від гріха, дав нам шанс на майбутнє. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас. 1 Петра, 1 розділ, 3-4 вірш. Хочеться, щоб кожен із нас був як Шедрах, Мешах і Аведнего, щоб ми жили перед Богом, віддаючи Йому шану, честь і поклоніння. І в цьому довіряли Йому, надіялись на Нього, щоб не ставалось в нашому житті. Амінь.